Як би ви оцінили у 2023 році співпрацю між Чернігівською міською радою і Чернігівською міською військовою адміністрацією, і чи стало вам легше, так би мовити, коли Дмитро Брижинський влився в цю всю історію?
Рівень співпраці Чернігівської міської ради і Чернігівської міської адміністрації охарактеризую як непростий. Дуже погано, що коли ми кажемо про Чернігівську міську адміністрацію і міську раду, оця взаємодія, яка могла б на старті бути ефективною і корисною для всіх, і для громади, вона переросла в таке, знаєте, протистояння. Ну, чи у нас ворогів немає, у нас же, ну, є ворог, ми маємо з ним боротись. І це протистояння, і я тут розумію Брижинського, який керував обороною міста Чернігова. Він же керував обороною міста Чернігова. Він був тут, я Брижинського бачив 3-4 рази на день у березні місяці. Саме під його керівництвом і завдячуючи нашій територіальній обороні, першій танковій, іншим підрозділам, встояв Чернігів. І Брижинський хоче для міста, ну, добра і розвитку, і головне, що він хоче, це забезпечити його безпеку. Тобто укриття, обороноздатність – це основні завдання, які, ну, і я ставив перед тим, як ми проводили співбесіду. Тобто люди мають прийти в укриття, люди мають чути сирени скрізь, на вулицях має працювати поліція, має бути відеоспостереження постійне, реагування термінове, оперативне. Я вважаю, що взаємодія міської ради і міської адміністрації могло би бути набагато ефективніше. От коли призначили Брижинського, ми сіли втрьох в кабінеті: Олександр Ломако, Дмитро Брижинський, і у всіх же різне бачення. Міська рада каже, це наше повноваження, Брижинський каже, це мої повноваження. Я кажу, візьміть закон, візьміть юристів і чітко розділіть повноваження, хто за що відповідає. І в такій конструкції буде набагато простіше всім. Тобто у тебе є коло твоїх повноважень, і ти в рамках їх дієш. Все. Знімаються всі спірні питання. Приходить людина з питанням, це чиє питання? Почитали Брижинського вперед. Почитали міської ради Ломака Олександр, будь ласка, це твоє питання. Але ми Ми, тому що ми ж живемо разом всі в одній області, і ми це спостерігаємо. Але ми півроку чубимось, а потім в результаті виходимо на регламент, тому що розуміємо, що надалі неможливо вже так існувати. А чому не зробити це одразу? Тобто зробили регламент, розписали повноваження, і все, в рамках закону всі діють. І тоді не треба ні судів, ні публічних якихось там звинувачень. Ну, у нас війна в країні. Ну, тобто я повторюсь, ну, у нас є один ворог. А ми самі себе робимо слабкішими перед ним. Тому непроста ситуація в місті Чернігові. Я вважаю, що на сьогодні головне, що бюджет прийнятий. Головне, що в цьому бюджеті передбачена достатньо велика сума коштів на допомогу і підтримку Збройних сил. Я впевнений, що цю суму ще можна збільшити. І я думаю, що протягом року так воно і відбудеться насправді. Тому що, повторю, що бюджет Чернігова ну, має більш вільну можливість для перенаправлення коштів порівняно, наприклад, з обласним бюджетом, де там 95% захищених видатків. Тому я вважаю, що попереду є всі шанси зайти в конструктив і працювати. На сьогодні головне, що місто з бюджетом, і на сьогодні головне, що всі працюють, це головне. А якщо ще будуть працювати спільно і заради нашої перемоги, взагалі буде супер.